Я особисто, і мої колеги, і батьки, ми вважаємо, що це проєкт на часі, скажімо так. Тому що і в час воєнного стану особливо є потреба в безпеці учасників освітнього процесу, особливо дітей, які відвідують заклад. Тобто ми працюємо на змішаному навчанні. Звичайно, що офіцер поліції, який чергує на першому поверсі, це захист, впевненість, порядок. Плюс це може бути якась просвітницька робота, тому що, наприклад, ми залучаємо представника до батьківських зборів. Ну, збори у нас ще не були, але ми так повідомлення, або, наприклад, для якихось там інструкцій, роз'яснень і колегам, тобто співпраця і в такому режимі у нас іде. Тому ми вважаємо, що це дуже добре і потрібно, особливо в цей час.
Мета цього проєкту – забезпечення безпечного навчання учнів. Ми повинні здійснювати контрольно-пропускний режим, перевіряти учнів та інших осіб, які відвідують навчальні заклади, на наявність вибухонебезпечних речовин, також інших речовин, які обмежені або заборонені обігом законодавством. Також по сигналу тривоги ми повинні обов'язково супроводжати весь освітній склад до найближчого бомбосховища та не допускати і сторонніх осіб на територію закладу. Я вважаю, що цей проєкт досить цікавий. Він може створити гарний вплив на подальший розвиток дитини, адже ми можемо більш краще ознайомити дитину з тим, як працює поліція та як з нею взаємодіяти. Можемо поділитися досвідом, як не стати жертвою таких злочинів, як шахрайство, насильство, булінг та інші небезпечні явища, які нас оточують.